Всім привіт, ви дивитесь канал Кава, і сьогодні ми розкриємо найбільший секрет про свіжу обсмажену каву. Сьогодні у нас є обсмажчик, який знає всі секрети і поділиться з вами найдрібнішими моментами, як вас можуть надурити, та й взагалі про свіжу каву, чи це безпечно, чи це класно. Як взагалі купувати каву, на що звертати увагу.
Ти так просто грандіозно об'явив, що аж, аж самому цікаво послухати.
Поговоримо трохи про те, як зберігати каву, тому що, щоб її тримати свіжою, ми знаємо, що вона може на пачці написано рік зберігатись.
Угу.
Mm-hmm. Можна купувати перед завершенням терміну, що з нею робити після завершення і все таке. Давайте розберемось, по-перше, що таке кава. Там є ароматичні сполуки, там є сполуки, які ароматичні дуже швидко втрачаються, і сполуки, які розчинні інші. Типу кислоти, білки, всякі там жири, сіль.
Так. Сіль. <laughs> Сіль.
<laughs> Якийсь.
<laughs> Не лякай людей. Сіль.
Просто от знаєте, що діляться на дві максимально такі групи, які залишаються в каві впродовж всього процесу зберігання, які починають там псуватись.
Угу.
І ось ці ароматичні сполуки, які впродовж приблизно місяця, зазвичай найбільша частина за місяць уходить, може три місяці. От буває така кава, де бажано зберегти саме цю ароматичну частину, щоб відчути максимально всі смаки, які збережені природою, створення.
Ну, я б не хотів би в цьому відео умнічати, розказувати про якісь там речовини, а більш на побутовому рівні розказати про а, дати на упаковці і про те, як можна зберегти свою, як, в принципі, як.
Роз, розпочнемо прямо.
А, бо дуже часто зустрічаються реклами різних обсмажок, що в них кава щойно з ростера їде до вас відразу додому, там навіть малюють такі рекламні банери, що з ростера в чашку прям наливається. Ну, воно так класно все це а, звучить. От, і заманчиво, людина хоче купити свіжу каву, і дійсно вона замовляє, і в неї на пачці стоїть вчорашня дата. Ну, думаю, класно, це ж посмажили, відразу відправили.
Спеціально для мене.
Да. Да, спеціально для мене, одну, одну пачку. А ще коли в цього, цієї обсмажки є е, кілька варіантів е, фасування, ну, наприклад, там я зустрічав сто двадцять п'ять грам, двісті п'ятдесят грам, п'ятсот грам, кілограм.
Що бленд.
І ти замовляєш, воно тобі раз і приїжджає в тих потрібних е, упаковках, і, і дата вчорашня. Так класно, як же ж так вони вміють смажити по чуть-чуть і так прям все, щоб свіженьке було. Ну, дуже часто а, я зустрічав таку штуку, що е, смажену каву тримають в якихось ємкостях великих, там, відрах чи судках.
Судочок.
і ставлять дату фасування, вводячи в оману споживача.
Ну, можна сказати, Володя, що там є хитрощі,
Да, бо є, є такий якийсь там закон чи правило, так, там така <laughs> уловочка, що по там такому-то, такому-то закону треба ставити на упаковці дату фасування.
технологічні такі штуки.
І тут, тут
Тобто перша помилка, якщо ви купите каву і написано «вчора обсмажена», скоріш за все, вона обсмажена вчора, скоріш за все.
ну, особливо це дуже легко вичислити, ну, на мій професійний погляд, якщо а, є багато варіацій фасування, от, не можна передбачити наперед, а, в яку пачку скільки кави пофасувати, а, так, щоб коли хтось вздумає заказати, щоб вона йому поїхала вчорашні обсмажки.
Буває.
Це, ну, ми не якісь там віщуни чи астрологи, щоб знати. Якщо ви замовляєте у а, обсмажчика каву і бачите, що там є безліч виборів фасування, це вже говорить про те, що, скоріше за все, кава не зафасована, а зафасується на момент збору заказу. Якщо е, ви замовляєте різну каву і вся вона приїжджає вчорашньої обсмажки, це теж говорить про те, що дев'яносто відсотків те, що вона була посмажена там колись, так.
Я ще додам один момент. Є така ще штука бленди. Коли вам роблять спеціально бленд під ваше замовлення, там двадцять сім відсотків робусточки мені насипте. І все це обсмажено вчора теж.
Так, ну це, це взагалі, да. Я, ну, це дуже рідкість. В принципі, я вже навіть забувся за таке, але колись я таке зустрічав, що ви е, самі там коригулюєте кількість е, складові в цьому бленді, може там до п'яти чи до шести там різних е, сортів туди намішати, і вам приїде вчорашньої обсмажки.
Ну, таке теж буває. Мгм. І обсмажці такий засипав спеціальний ростер для цієї, для цього <laughs> об'єму.
Ну,
Посмажить в профіль попаде. Тобто профіль обсмажки, якщо ви знаєте, як смажиться кава, ви знаєте. Якщо не знаєте, там дуже треба підбирати профіль обсмажування. Тобто не можна просто кинути в ростер, воно посмажить, він викине, і ви отримали готову каву. Ні, там все настільки, як яєчню посмажити, вам треба слідкувати, але ви ще не бачите неї. Тобто яєчню з, з заплющеними очима, щось таке.
угу.
Тобто ви ж результат не побачите, от декілька разів треба посмажити саме один об'єм одного зерна на одній стадії.
Я, я просто що хочу сказати, якщо до вас приїжджає кава і на ній написано дата обсмажки, якій вже пройшло п'ять днів, е, тиждень навіть, це нормально, це навіть е, говорить про те, що е, обсмажчик відповідально відноситься до свого продукту, фасує в день обсмажки, е, ставить дату обсмажки, справжню дату, і вона е, Ця кава вже проходить е, свій етап дегазації в упаковці з спеціальним клапаном.
Там дуже складно це. Відповідальна обсмажка.
Там створюється певна атмосфера, яка е, ну, позитивно певн-, так, так.
Позитивна, позитивний тиск. Ні, позитивний тиск. Я зараз розповім.
Ну і тиск, тиск, та, це одне питання. Друге питання те, що кава дегазує і е, там, витисняє, витискує там повітря.
Я зараз розповім. Я зараз розповім це.
Да, ти, Славік, розповідь.
Іншими словами для людей.
Я, я про те, що скажу, що якщо кава приїхала вам і її вже там п'ять, сім, десять днів, це нормально, це навіть класно.
Це навпаки, це навпаки краще.
Ви можете вже її варити, вона е, вже або завтра, або післязавтра вийде на пік свого смаку. А якщо це еспресо, то це взагалі круто. Ви можете, не втрачаючи там якогось часу, вже приступати для проварки, і у вас не будуть оці танці з помелами. І це говорить про те, що обсмажчик фасує каву вчасно, а не вона стоїть в сутках, постійно ця кришка сто раз на день відкривається, закривається, потім він підсмажує, підсипає там через там кілька днів, коли закінчилось, і потім знову це все. Ну, ну це дурниці.
Давайте я розповім трошечки про технологічні аспекти фасування кави. Є така організація Specialty Coffee Association, американська є, європейська.
Угу.
Це стандарти, які розроблені роками, це багато тестів, перевірок, як це відбувається, щоб зберегти максимально каву у вигляді, який буде ідеальним для споживання. В день обсмажки краще фасувати. Деякі допускають добу відлежатись у відрі, щоб вона дегазувала, а потім зафасувати. Тобто два варіанти є, найбільш такі поширені. Якщо це більше, це погано впливає на каву, тому що вона вже більшість С О два випускає. І давайте розберемось, навіщо нам цей С О два в каві, навіщо нам його фасувати з С О два. Тому що якщо бачите от пакування кави, кава дегазувала, по-перше, вона втратила багато аромату, якщо ви вскриваєте пачку, то буде менше аромату вже. Тобто С О два виділяється з ароматичними сполуками, і ви це відчуваєте, що багато аромату, значить вона зафасована в нормальний термін, там, впродовж доби після обсмажки.
Якщо вскрити пачку, яка була зафасована в день обсмажки, то відчувається дуже такий насичений, концентрований прям запах, який прям б'є в ніс. А якщо відкриваєте пачку і пахне, ну так, десь так далеко кавою трошечки, ну, в принципі, повітрям пахне, то, то ця кава була зафасована в день замовлення.
Mm.
І вона могла бути посмажена і тиждень тому назад. Так.
Тут є такий чарівний клапан в пакуванні. Що він робить? Він випускає гази, щоб упаковка не роздулася, не взорвалась, тому що таке теж буває, в коробці взагалі роздує, зберігати не дуже комфортно буде.
Угу.
Що дає нам С О два? Він важкий, він важче, ніж Кисень. Тобто він заповнить спочатку нижню частину пакування, а це значить, що весь кисень буде зверху. І потім цей С О два витісняє, спрацьовує клапан, він витісняє кисень з пачки. Тобто у вас консервується кава в пачці за рахунок того, що ви її вчасно зафасували після осмажки, бажано в день.
Як то кажуть, в собственному соку.
Так, так, вона. А якщо ви зробили це тиждень після осмажки, у вас С О два вийшов, у вас немає консерванту, цього консерванту,
Витискувача, я б навіть сказав би, витискувача повітря з пачки.
ну, для людей, можна так, кисню, кисню.
Ну, тобто кава, е, кисню так, кава, виходить, за рахунок того, що вона активна і вона виділяє багато вуглекислого газу, він заповнює, е, починає знизу заповнювати весь простір в упаковці і витискувати кисень через клапан. А якщо вже дегазація пройшла, то, по суті, нічому вже витискувати цей кисень, і кава в повітрі зберігається. Ну, як зберігається? Починає окислюватись.
Проходить процес окислення, якщо у вас не заповнилась ця поверхня, простір кави С О два, не замістила кисень, не витиснула його. І відбувається окислення кави, тобто вона швидше старіє, вона буде відчуватися як стара кава. Тобто ви можете відкрити пачку, тримати її незакритою, і ви відчуєте, це стара кава якась така, не дуже. Але це нормально, до речі, це нічого страшного, це не риба, вона не зіпсується, як, як інші продукти.
Просто ви не отримуєте ті смаки і ті дескриптори, які написані на пачці, скоріше всього, вже, а,
Втратяться.
ну, вже втратились так.
Тому купуйте каву, коли вона нормально зафасована, обсмажчик, який фасує впродовж доби бажано після обсмажки. Ну, не бажано. Це як правило, як правило,
Ну, це, це правило, це правило, це е, допускається, якщо кава була посмажена вже під вечір робочої зміни, то на наступний ранок зраночку пофасувати це ж.
на ранок.
Тобто надо, е, потрібно е, зловити цей, ну не зловити, а попасти в фасовку в той момент, коли кава ще активно дегазує, щоб вона створила собі е, спеціальне таке середовище для зберігання. Сама, сама себе зберігає. Сама себе зберігає.
Природнє, природнє джерело збереження кави.
<laughs>
Ні, так воно так і є.
Да, мораль така: краще купити каву е, тижневої обсмажки, але яка була зафасована е, в день обсмажки, це, в принципі, це ідеально. Аніж купити каву, яка написано, що вчора була запакована, а посмажена теж тиждень тому, тільки вона зберігалася в відрі. От так.
І давайте тепер про те, наскільки свіжу каву бажано пити. Є такі терміни, знову ж, з К. Коли після осмажки оцінюють каву, тому що її оцінюють, тому що треба перевірити, що ви там насмажили. Бо вам, ну, можна поміряти колір, Помолоти і теж колір поміряти. Це такі технічні характеристики, які плюс-мінус кажуть, що більш-менш нормально біля профіля. Смак має бути приблизно такий. Якщо ви подивились, профіль схожий на попередній, профіль осмажки, там температура, нарощування і там графіків стільки, що все цікаво, можете, якщо коментар напишете, якщо вам цікаво, все покажемо.
Угу.
Так от, в принципі, можна плюс-мінус не капати каву. Якщо це свіжа кава або ви не смажили її довго, вона дуже сильно зміниться, її треба перевірити. Чи потрапили ви в профіль, чи дійсно там смак такий, який ви вказали на пакування. І тоді от її після обсмажки оцінюють, але є вікно, в яке це треба робити. Бо після цього є вікно, потім кава закривається, смаки всі закриваються, і ви не відчуєте майже нічого. Там будуть якісь нотки, але це вже зовсім не те.
Ну, вона затухає, приглушується, приглушується це все.
Угу.
Особливо на наступний день це якраз дуже відчутно. Бо особливо, коли ми...
Яке вікно? Годинки чотири?
А?
Годинки чотири?
чотири-шість годин.
Угу.
Не можна сказати конкретно, бо, по-перше, зерно, по-друге, обсмажка, так, ступінь обсмажка, еспресо, фільтр по-різному.
Тому що кожне зерно по-різному поводить. Ступінь обсмажки.
Тому чотири-шість годин, а далі наступає там на декілька днів. Ну, і тут теж вже про кожну обсмажку, про кожну каву теж індивідуально. У нас е, є там багато прикладів, коли там, наприклад, та ж сама гейша, так, ми навіть з дорогими лотами почали зараз практикувати таку штуку, що ми смажимо, так, <laughs> смажимо, тримаємо тиждень і тільки тоді виставляємо на продаж, бо люди хочуть свіжу, сразу купують, сразу п'ють і кажуть, ну, ми не бачимо цих смаків.
Ми зараз. Ми зараз дійдемо до цього. Угу.
Ну, звісно, бо ми їх е, описували, капали в вікно наше після обсмажки, а люди отримують каву там на наступний день, на третій день і якраз попадають е, <laughs> в закриту форточку.
Угу. <laughs> Закрились. Угу. Тобто от є стадії розвитку смаку кави. Вона сформувалась в ростері, вона випала, вона більш-менш ще буде нормальна. Потім вона закривається, вона там хімічні процеси, дуже багато їх. Якісь, якісь там реакції проходять.
Як, якісь.
Дуже багато реакцій.
Це не
Тому що там стільки хімічних речовин, і вони всі взаємодіють, стабілізуються. Ну, багато всього там проходить, вчені навіть не знають, наскільки, наскільки все там складно. Тому просто знаємо, що каві треба відпочити. Бажано сім діб, десять, чотирнадцять, десь так. Ну, от, якщо ви п'єте каву, якщо ви бачите, що там просіла кислотність, вона занадто солодка, наприклад, там смак печива, таке теж буває, смак корки хліба темного.
горіхів смажених якихось.
Угу.
І от якщо все це таке собі, якщо тіло просідає, тобто щільність ви не відчуваєте, що вона прям повне тіло таке, що, ну, насиченість. А якщо вона така пласка, значить їй треба ще відпочити. Зарано її відкрили <laughs> і зіпсували. Ну, не зіпсували, але під, підзіпсували трошечки. <laughs> Так.
Поспішили.
Так, коли ми відкриваємо пачку,
Але, але так, ну, хочеться перейти до наступного етапу, щоб не затягувати. Коли ви відкрили пачку на той якраз удачний момент, коли вона на піку свого смаку, і хочеться цей е, пік цього смаку якось продовжити, витягнути на більш довгий термін, е, зупинити, знаєш, стоп-кадр поставити, щоб вона така залишилась ще тиждень, два, три або й місяць.
тому що кава – це живий продукт.
Так, вона за тиждень десять днів виходить на пік смаку, а потім починає потихоньку вже затухати. А ви накупили по акції, наприклад, дуже багато кави своєї улюбленої, особливо, якщо вона вже там закінчувалась, цей лот вже там прям останні пачки, ви накупили з дуру. Як законсервувати смак? Тут Слава розкаже
Так, в мене є такий семпл. Це пробірка для центрифуги п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів. Тут двадцять грамів кави, приблизно вісімнадцять-двадцять, залежить від кави. Що вона дає? По-перше, ми не відкриваємо пачку, не, не додаємо кисень, туди можемо зафасувати в такі пробірки всю пачку, плюс-мінус, так.
по порціям.
І що ми з нею робимо? Правильно. Ставимо в морозилку, в якийсь контейнер додатково, щоб аромати всі, ну, не потрапляли сюди, бо вона може абсорб-, абсорбувати, якщо у вас там щось є агресивне. Кладемо в морозилку і що у нас відбувається? У нас зупиняються, призупиняються, уповільнюються хімічні процеси, які відбуваються в каві, тобто процеси старіння.
Ну, е, я з дитинства пам'ятаю історію про те, як а, десь в льодовику знайшли мамонта, і в нього в шлунку, коли там почали ковирятися, в ньому знайшли ще зелену траву.
Мгм.
Тобто це якась доісторична трава, вона ще зелена, пролежала там просто мільйони років, а вона ще зелена. От, і видно, бариста такий читав теж цю історію, думав, хм, це, це ж можна з кавою зробити.
Мгм.
І взяв, заморозив каву. І з тих пір е, дуже часто практикується от саме з дорогими лотами, якимись унікальними, які п'ються по чуть-чуть і хочеться цей смак розтягнути, можливо, навіть на декілька років. А в мене є приклад одного клієнта, який розповідав, що в нього є кава закордонна, якій вже три роки, і він каже, з морозилки там дістає пакетик маленький, а вона каже, така як була три роки тому, така й залишилась.
Мгм. Мгм. Мій досвід. З такими баночками три місяці в морозилці плюс-мінус десять градусів, мінус десять десь.
Але в морозилці мінус вісімнадцять, наскільки я знаю.
Нормально. Ні, я просто кажу, я не знаю, скільки в мене.
Але, але тут дуже важливий момент, можна зіпсувати все, якщо ви заморозите весь там кілограм чи всю пачку, і потім будете постійно діставати,
Мгм.
Не робіть цього.
Холодна, холодна кава, вона, якщо ви дістали її в кімнатну температуру і поки там займаєтесь відважуванням, вона може спотіти трошки, конденсуватися з теплого повітря, конденсовується волога на каві, і потім з цією вологою закидати знову в морозилку. І так десять разів, то ви таким чином зіпсуєте каву. Тому, от як Слава каже, краще порційно і дістати вже порцію.
Порційні.
Причому молоти можна прямо заморожену каву, наскільки я знаю.
Так, так, вона крихка становиться.
Без Так.
Навпаки, тепла кава. Чому от на кавомолках є температура, позначка? Навіщо це робиться?
Ну дивись, ще оця штука, вона якби коштує якихось грошей і займає місце.
Та який там? Ну, тут
Я зустрічав, що навіть отакі зіпики маленькі, знаєш, там як для кокаїна використовується.
можна, можна. Абсолютно.
<laughs> Це зіп-пакетики по вісімнадцять грам.
Угу.
Ну, ви знаєте, яку ви воронку варите, там дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири грами, не знаю, двадцять грам. Такими пакетиками поморозити і головне, максимально там якось відокремити від запахів їжі. Бо якщо там якась з чесником ковбаса заморожена, то, ну, звісно, краще каву там додатково ще великий пакет замотати.
Угу.
А потім смик один пакетик, змололи.
І, і деякі люди взагалі роблять вакуумацію в пакетик, щоб потім розкрити, ідеально отримати взагалі, <laughs> щоб без кисню.
Ну да.
Таке теж практикують, але це прям, ну, дуже дорогу каву якусь. Дуже, дуже рідкісно, сідра.
Угу.
<laughs> То дійсно треба було так робити. Так от, що ми робимо, якщо ви в морозилку кладете ось в таких штуках? Якщо ви просто в холодильник, можете в бокову дверцю, там чотири градуси десь, здається.
чотири п'ять.
Ну, я не знаю, ну, десь чотири градуси зазвичай. Там вона буде зберігатись навіть в пакеті, просто ви сповільнюєте хімічні процеси, і вона буде на, розтягнеться на місяця півтора, може, на два. Плюс-мінус буде краще, ніж в кімнатній температурі, бо там швидкість старіння прям кардинально змінюється в морозилці. Здається, там шістдесят два дні займає період, який відбувається за добу.
Угу.
Тобто <laughs> дегазація.
Ну, але головне, щоб було все щільно закрито. Або якщо буде якийсь доступ, мінімальний доступ повітря, то кава напітає запах там ковбаси і сиру, все, що у вас там в холодильнику.
І це наступний. Це наступний елемент, що навіть якщо ви в кімнаті тримаєте, ви її п'єте за тиждень або хтось швидше, ви максимально витіснили повітря, закрили, щоб воно було щільно, без доступу повітря. Не тримайте пачки, які відкриваєте, отак розриваєте на наліпку якусь. <laughs> Воно так не буде працювати. Кисень туди потрапить дуже легко.
Ну, ще можна скрутити отак от зіпку, скрутити, скрутити, скрутити і резиночкою так замотати.
Ну, тут
От.
потенційно так.
Ну, ну, але, але знову ж таки, щоб е, м, повітря, хотів сказати, щоб сонячне світло, ну, в принципі, в темне місце або в коробці.
Але, ну,
У нас ідеальна коробка для цього.
В коробці дуже класно. Зараз. Так, що ж ми отримали сьогодні? Якщо ви купуєте свіжу каву, бажано пити і починати після осмажки принаймні з сьомого дня, бажано взагалі чотирнадцятий день. Деяка кава потребує місяць бажано полежати, щоб відкрити всі смаки, тому що інакше ви будете відчувати неповноцінний смак, який закладений природою, який осмажчик в чашці під час капінгу попив з ложки, а потім з фільтру.
Угу. Взагалі, обсмажчики такі цікаві люди. Е, Дехто фасує каву з тазика якогось і ставить сьогоднішню дату фасовки і каже, що це максимально свіжа кава. А я знаю одного обсмажчика, колегу, ну він такий в хорошому смислі задрот, то він колись е, минулого року каже, я ось о початку, е, там був якийсь гондурас анаеробний, каже, я в- на початку жовтня зараз смажу тут каву, щоб потім в листопаді почати її продавати.
Я ту Кенію пам'ятаю. Ну, Кенію теж. Угу.
Я думаю, ого! <laughs> Ну, тобто людина е, має свою якусь е, певну, як ти, е, лінію правди в смаку кави, і він от її відстоює і доводить людям, і дійсно так, бо е, в нас є свої конкретні приклади, коли анаеробна кава е, через місяць просто ставала якоюсь прям, ну, максимально класною.
Угу. Є в двісті. Тобто там відбуваються такі процеси, які її роблять іншою. І от як сир є, брі, камамбер, брі, там, вони, як це називається?
Угу.
Розвиваються просто там у смаку.
Я не знаю.
Є, так, так, дозрівають.
Дозрівають, <laughs> скажімо.
Є квас, який теж там починається такий, а потім...
Вино в пляшці, вино в пляшці теж закорковують і повинен пройти якийсь певний час, коли воно там щось там, щось там відбувається, і воно дозріває до свого.
Угу. Угу. Так, тому є такі процеси, вони є і в каві. Тому звертайте увагу на те, коли кава обсмажена, якщо вона занадто свіжа, краще її відкласти і замовляти вже готову до споживання. Які зазвичай готові до споживання лоти? Чи є у вас статистика, чи це топ кава, чи це навпаки не топ? Як ви тримаєте асортимент, щоб, щоб вона не стара була? Типу,
Ну, просто ми розуміємо, е, якої кави стільки нам потрібно. Наприклад, е, якщо це говориться про фільтр, то ми навчилися на нашому е, п'ятнадцятикілограмовому ростері смажити всього шість кілограм.
угу.
Е, краще частіше посмажити, але він буде завжди там, е, ну, ну, максимально свіжий. Е, якщо це еспресо, то точно, ну, ми просто вже можемо прогнозувати, скільки якої кави потрібно. Бо якщо кава дуже свіжа, то людина може почекати кілька днів, так? А якщо вона вже стара, то вже людина назад не відмотає час. Тому краще посмажити трошки менше, аніж...
На вашому досвіді скільки? Скільки взагалі от максимальна, ну, середня максимальна тривалість після осмажки, яку ви відправляєте?
До місяця.
Мгм.
До місяця. Особливо, особливо дивіться, до місяця, якщо це еспресо, і до е, двох тижнів, якщо це фільтр.
Тобто це, це взагалі ідеально.
Це, ну, це так.
Тобто можу радити, я завжди приходжу <laughs> свіжо за, занадто десь.
Най, найголовніше, найголовніше те, що кава е, фасується в день обсмажки.
Мгм.
Не теплою, не прямо з ростера в пачку, бо е, ну, все-таки <laughs> кілька годин, ну, краще, щоб вона постояла просто в відрі.
Так, так. Ну, вона охолоджується ще в охолоджувачі.
Так, бо вона в охолоджуючій то швидко охолоджується, там буквально чотири хвилини, вона охолоджується до температури там порядка тридцяти семи градусів, ну, температура тіла, грубо кажучи. Але все одно, якщо зафасувати швидко таку каву в упаковку і взяти її в руки, відчувається, що вона тепла, бо десь з глибини зер, зерна тепло.
Мгм. Як картопля.
Так вона зверху обдулася, а?
Яйце картопля. Яйце картопля.
Так, от, зверху ні-, ніби так вроді би і холодно, в пачку закрив, е, вона вже контакту з навколишнім середовищем немає, і вона ті якісь зерна, які в товщі пачки, починають від себе віддавати тепло, а ці зерна, які ближче до краю пачки, його теж акумулюють разом все, і пробуєш, а пачка тепла.
Інерція. Мгм.
Ну це теж не, не дуже добре для пакування. Тобто кілька годин повинно пройти для того, щоб запакувати пачку, а вже далі там вона сама зробить для себе певне середовище.
Так що ми сьогодні дізналися, що каву свіжою пити не можна, але зараз все ж таки ні, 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 ні.
Та можна, можна.
Занадто свіжою краще не пити. Тиждень бажано чекати. Бажано.
Угу.
Не для всієї кави, залежить від кави. Тому що є кава, яка смажена на маленькому ростері, на такому маленькому, дрібненькому, там можна в перші чотири дні пити. А потім вона дуже швидко старіє. А тут навпаки, вона розкривається з часом. Є різні підходи. Тобто на чемпіонатах там беруть каву якраз усмажену на такому дрібненькому ростері, який там десять грамів посмажили, і все.
Да.
Воно швидко віддає все, і потім втрачаєш це швидко. Тут навпаки на зберігання орієнтовано в продакшені. По-друге, зберігання кави в холодильнику краще, якщо це не морозилка. Тобто звертайте увагу на те, щоб у вас волога не набиралась, якщо конденсат буде, краще не зберігати в холодильнику або порційно.
Ну, поділити на якісь порції.
Так. І в морозильнику, якщо ви будете зберігати дуже дорогу каву, яку, якою ви накупили, ви знаєте, One Bag Club продається тільки один мішок, і тому ви нічого не можете зробити. Якщо вам сподобалось, якщо ви взяли дві-три пачки, то краще зафасувати в морозилку, покласти в таких пробірках або пакетиках, щоб кайфувати довше. І, і давай розповім про свіжу каву.
І що? Про що?
Свіжу каву найкраще готувати в джезві. Це досвід показав, що якщо у вас вона не вариться в джезві, дев'яносто дев'ять відсотків, що вона звариться краще, а можливо навіть ідеально.
Тому джезву бажано мати, якщо кава занадто свіжа, краще в такому методі. Якщо у вас немає джезви, просто змелюйте і дайте їй подихати хвилиночок тридцять, просто змололи, дали постояти, потім варити. Особливо еспресо. Я думаю, на цьому все. І можна під відео писати свої коментарі, свій досвід. Чи відчуваєте ви свіжість кави, якщо ви купуєте вчорашні обсмажки, чи є у вас такий панч аромату, чи вас надурили?
<laughs> Є ще такі, ми жодного слова не сказали про індикатор свіжості. Це коли ви, ну тут знову ж таки працює зі свіжомеленою кавою. Якщо ви змололи каву і починаєте вливати з чайника воду, якщо немає активних таких бульок, то це говорить про те, що так, е, говорить про те, що процес дегазації вже минув, тобто вже як мінімум тиждень цій каві вже є.
Пінка така зверху. Але буває занадто свіжа кава, яка взагалі там і газу немає.
Ну, то вже, то вже інше питання.
Ну, занадто світла, світла. Так.
То вже інше питання.
Я думаю, все.
Так.
Так, дякую за перегляд і до зустрічі. Ковбої різне.